Уявіть північну частину Львова, як ми звикли називати район Топольної, і її головну вулицю Гетьмана Мазепи. І зараз запускається масштабний проект реконструкції цієї вулиці. Сьогодні поясню, як вона буде виглядати, що саме робитимуть, завдяки чому з'явилась змога почати реконструкцію, хто заплатить і чому цей проект не просто ремонт дороги, а трансформація цілого мікрорайону. Я Роман Смоляр, і ми починаємо. Почнемо з простих фактів, щоб зрозуміти масштаби проекту. Мова йде про реконструкцію ділянки вулиці Мазепи довжиною близько 2 кілометрів, а також суміжної Грінченка завдовжки 0,7 кілометра. Загальний проект планувався як великий інфраструктурний крок. Очікувана вартість оцінювалась у понад 13 мільйонів євро ще на етапі оголошення тендеру на початку 2025 року. Термін виконання близько 1,5 року для всієї ділянки, але це з урахуванням кількох черг робіт.
Термін виконання робіт – це 18 місяців. Намагатимося, звичайно, щоб це було швидше. Загальна вартість цієї ділянки і Мазепи, і Грінченка, тобто це є спільний проект по цих двох вулицях, це є 15,5 мільйонів євро з ПДВ.
Що саме зміниться? Ключова ідея – перевести вулицю Мазепи з функції місцевої або напівтранзитної вулиці у роль магістралі з підвищеною пропускною здатністю і новими стандартами безпеки. Бо проект передбачає розширення від нинішніх двох до майбутніх чотирьох смуг руху, а також облаштування парковок, ширші тротуари, які тут подекуди повністю знищились. Крім цього, облаштування велосипедної інфраструктури і сучасних пішохідних переходів, окремих острівних зупинок та відведених смуг для руху громадського транспорту. Отож, це не просто ремонт, це зміна призначення вулиці, яка має обслуговувати зростаючий трафік і нові соціальні об'єкти поблизу, зокрема, першого міського медичного об'єднання і взагалі всієї екосистеми реабілітаційного центру Unbroken.
Ми будемо розпочинати, власне, вже цього року роботи по вулиці Мазепи. Акцент йде на ділянку від Орлика до Миколайчука. І, власне, будемо розпочинати роботи таким чином, щоб не ускладнювати рух, не перекривати проїжджу частину, тому що на самому початку в нас, ви знаєте, знаючи вулицю Мазепи, вона є досить широкою, але величезна частина, зокрема газони, вони не є облаштовані. Після реконструкції там повинно бути в нас 4 смуги, зокрема, в тому числі 2 смуги для руху громадського транспорту, облаштована велоінфраструктура, облаштовані паркомісця і облаштовані якісно хідники і громадські простори.
Тож бачимо, що проект комплексний і містить глибоку технічну роботу. Та не лише на поверхні, а й під землею. Під вулицею прокладена низка інженерних мереж: водопостачання, каналізація, дощова система, тепломережа, кабельні лінії. Особливо важливим елементом є старий колектор, який тягнеться під вулицею.
У районі з'явилось багато нового житла, і щоб колектор нормально функціонував, його теж потрібно реконструювати. Тому проєкт передбачає не просто асфальтування, а повну заміну підземних комунікацій, підсилення портальних конструкцій, ревізію колекторів і переналаштування мереж для сучасних навантажень. Хто виконуватиме роботи і як фінансують проєкт? Львівська міська рада підписала договір з переможцем тендеру – підрядною компанією «Онур». І що важливо, «Онур» має досвід масштабних дорожніх проєктів у Львові і відповідну техніку. Джерело фінансування змішане. Частково кредитні запозичення, зокрема від Європейського інвестиційного банку, ще частково кошти міського бюджету. Більшу частину суми місто бере в кредит у того ж Європейського інвестиційного банку. Це стандартна практика для великих міських проєктів, але вона накладає на місто і зобов'язання щодо звітності, стандартів виконання та екологічних гарантій. Станом на кінець листопада загальна вартість проєкту становить 15,5 мільйонів євро, з яких понад 9 мільйонів євро виділяє Європейський інвестиційний банк, решту дофінансовує місто. Тепер трохи про технологію та етапи робіт. Проєкт розбитий на черги, щоб мінімізувати хаос у русі. Перший етап – ділянка від вулиці Орлика до Миколайчука, яку почнуть ремонтувати вже з середини грудня. За планом так, аби не перекривати рух. В першу чергу займуться інженерними комунікаціями, облаштуванням тротуарів, які подекуди вже зруйнувались. Роботи почнуть не з дороги, а з газонів по обидва боки вулиці. Друга черга робіт – від вулиці Орлика до торгового центру «Спартак». Там за проектом має з'явитись нова транспортна розв'язка.
Багато робіт буде проводитись за межами теперішньої проїжджої частини. Тому ми максимально зробимо роботу так, щоб зробити всі роботи за межами проїжджої частини, щоб не зупиняти трафік. Потім робимо роботи між перехрестями, для того, щоб перехрестя були живими і ми могли під'їжджати що до лікарні, що від лікарні, до інших об'єктів. І на короткий період будемо перекривати перехрестя для того, щоб зімкнути, провести роботи вже безпосередньо на перехресті.
Ще один важливий аспект – безпека і доступ до медичних установ. Вулиця Мазепи веде до кількох важливих медичних об'єктів, у тому числі до першого медоб'єднання, яке відіграє ключову роль у регіональній системі охорони здоров'я, та реабілітаційного центру «Unbroken», який зараз фактично стає передовим закладом реабілітації ветеранів та українських захисників. Тому план робіт враховує під'їзди для швидких, зони для стоянки спецтранспорту і тимчасові маршрути для швидкого доступу до цих медзакладів. Це технічно складна вимога, адже одночасно треба виконувати масштабні роботи і забезпечувати безперервність доступу до клінік.
Все транспортне сполучення громадським транспортом до екосистеми людяності Unbroken, воно йде практично все через вулицю Мазепи, весь громадський транспорт там курсує, і ми дуже часто спостерігаємо там закуркованість. Облаштування додаткових смугів, зокрема облаштування смуг для руху громадського транспорту, дасть можливість вирішити це питання, і в тому числі і карети швидкої медичної допомоги матимуть можливість швидше їздити, і відповідно громадський транспорт також пришвидшиться.
Чому саме зараз? Відповідь проста – поєднання кількох чинників. По-перше, вулиця вже довгий час потребувала капітального втручання. Ями, зношені комунікації, незручні та зруйновані тротуари і повна відсутність інклюзивності. По-друге, навколо активно зростає житлова забудова і з'являються нові соціальні та громадські заклади, які буквально генерують трафік, паркування та попит на послуги. По-третє, відкриті міжнародні кошти і кредитні інструменти зробили можливим реалізацію великого проєкту саме сьогодні, а не відтерміновано на роки. Тут я хочу нагадати, що реконструкцію вулиці Мазепи планували ще до 22-го року. Втім, з початком повномасштабного вторгнення пріоритети змінились, і місто зосередилось на підтримці Збройних сил України.
Ми прекрасно бачимо, що сьогодні є багато людей з інвалідністю, і нам треба кардинально міняти ситуацію з інфраструктурою в нашому місті. Питання доступності, питання якісного транспортного сполучення. Ми з вами домовилися, що ми не можемо використовувати сьогодні кошти бюджету міста на великі масштабні проекти. Ми кошти бюджету міста в основному використовуємо на підтримку Збройних сил. Тому єдина опція бути в процесі, допомагати людям, хто цього потребує, покращувати інфраструктуру – це співпраця з міжнародними організаціями.
Що отримає місто в результаті? По завершенні робіт вулиця Мазепи має стати прикладом сучасної міської магістралі. 4 смуги руху з роздільною смугою, пристосовані під'їзди до лікарень, оновлені підземні мережі, пішохідні простори з безбар'єрним доступом і велосипедна інфраструктура та сучасні і безпечні зупинки громадського транспорту. Це дозволить не лише зменшити аварійність, а й дати можливість розвитку прилеглих територій без ризику транспортного колапсу. Отже, масштабна реконструкція вулиці Мазепи – це приклад того, що місто може планувати масштабно, залучати міжнародні ресурси і одночасно подбати про мешканців навіть у час воєнних викликів. Дякую, що дивитесь Львів24. Пишіть у коментарях, що для вас найважливіше в цій реконструкції. Підтримайте це відео вподобайкою. Ми тримаємо руку на пульсі життя нашого міста, аби ви були в курсі найважливішого. Я Роман Смоляр. Скоро побачимось.